Збройні сили України офіційно підтвердили, <clears throat> перепрошую, звільнення населеного пункту Благодатне Донецької області. Це на кордоні із Запорізькою областю, але також у Донецькій області є кілька таких точкових населених пунктів, за якими ми уважно слідкуємо далеко вже не перший місяць. І, очевидно, на першому місці за рівнем уваги Бахмут перебуває. Там теж відбуваються активні бойові дії, і там теж працюють наші збройні сили, а конкретно, наприклад, загін снайперів «Привид». Можемо, до речі, подивитися, у нас є коротеньке відео, люб'язно надане нашими захисниками. Можемо подивитися просто, як це виглядає в житті.
Група «Привид». Їдемо на працю. Всі в повному составі.
Так, дивіться, панове, є ще один бліндажик. Я зараз покажу.
Командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, старший лейтенант, якого я не буду називати по імені, а просто буду так і звертатися, Привид, з нами в ефірі. Привиде, вітаю.
Доброго дня, Україна, ще раз. Доброго дня, студія. Знову радий бачити вас. От, перейдемо до питань, які турбують, собственно говоря, всіх.
Так, і особливо приємно бачити, ну не бачити, а чути вашу посмішку на фоні цієї маски. Дуже так гарно виглядає. Скажіть, будь ласка, от це відео коротесеньке, яке ми показали, це не зовсім схоже на традиційне уявлення роботи снайперів. Це швидше як робота штурмової групи.
Ну, дивіться, під час певних дій у кожного є своя роль і своє місце. От, ще раз наголошу на тому, що снайпери – це унікальні бойові одиниці, які під час певних дій виконують свої певні задачі. Тобто під час якихось штурмових дій, тобто основна задача полягає в складі групи снайперів та прикриття забезпечити певні, ну, знаєте, так, ознаки ну, для роботи подальшої нормальної штурмових або там оборонних підрозділів. Тобто даний випадок ви бачили на відео, тобто це робота в парі напівавтоматичною гвинтівкою, тобто болтовика. І, в принципі, це, ну, скажу так, найбільш ефективна на даний час, тобто при штурмових або оборонних діях на малих дистанціях робота снайперських груп. От. Тому, здається так всім, напевне, що от снайпер повинен десь вийти, лягти, відпрацювати. Уйти. Скажу проще, друзі, є робота, і цих снайперів повинні хтось своєчасно прикривати і забезпечити їм правильний підхід та відхід. От тому от на відео ви бачите не тільки роботу якби снайперських гвинтів.
А яка роль снайперів на Бахмутському напрямку, от за вашими оцінками зараз?
Знищувати постійно ворога, от, давати йому можливості відчувати, що він зробив велику похибку, прийшовши до нас. От, ну і забезпечувати планові дії наших регулярних штурмових або оборонних підрозділів. Тобто це основна задача снайперів.
І наші планові дії йдуть по плану, тому що ми чуємо стримано оптимістичні повідомлення з Бахмутського напрямку про те, що ми обходимо там і просуваємося на місцевості. Що ви можете про це сказати?
У нас завжди все йде по плану, тому що у нас, ну, відверто скажу, найчудовіше керівництво військове. От, і, ну, стратегія та планування – це один із їхніх, ну, коньков, як кажуть. Так? Тобто вони ну, вдало і вміло це роблять, а наша задача, тобто, вже, в принципі, доводити до справи ті факти, які вони планують.
Як ви оцінюєте роботу російських снайперів на тому напрямку, з якими вам доводилося стикатися?
Ну, це таке, знаєте, дуже, дуже таке навіть не цікаве питання, тому що на даний час вони там не прослідковуються. Я вже неодноразово над цим питанням відповідав на це питання. На даний час, тобто, дефіцит в плані снайперів якби присутній з російської сторони. А якщо вони і є, то, ну, це не профі, і, вибачте, вони якби роботу свою роблять не дуже досконало. Тому ми їх і не бачимо.
Ну, дивіться, пане Вікторе, у мене як у неспеціаліста, але який спілкувався зі снайперами теж достатньо часто в своєму житті, ну, в хорошому сенсі спілкувався, мені пояснили, що оце кіношне уявлення, що снайпер працює тільки проти снайпера, і оці снайперські дуелі, що це дійсно більше для кіно. В житті це так не працює. Правда?
Ну, дивіться, контрснайперські дуелі – це, ну, скажімо так, це виняткова якась одинична там подія, яка відбувається за певний проміжок часу. Акцентую ще раз увагу на тому, що ми працюємо на певній ділянці фронту Бахмутського, тому за весь фронт я не можу цього казати. Так, можливо, вони десь там і є. А стосовно основних задач снайперів, це знищення ключових фігур противника. Тобто це офіцерський склад, це кулеметні розрахунки, ну і безпосередньо снайперські. Тобто також в цю якби ієрархію включаються ще мінометні та розрахунки ПТУРа, тому що це такі першочергові цілі, які можуть нанести враження до наших, ну, безпосередньо штурмових або оборонних частин підрозділів.
Зараз на Бахмутському напрямку з того боку проти кого доводиться найчастіше воювати? Це Вагнер, який казав, що будуть відходити, чи кадрові військові російські війська?
Ну, дивіться, на даний час ще раз наголошу на тому, що глибоких розвідданих в мене немає. Тобто я відштовхуюсь від того, що ми бачимо своїми очима. Тобто на даний час ми Вагнера не бачимо там. Це регулярні війська, укомплектовані мобілізаційними, ну, мобілізованими військовослужбовцями, от, які мають якісь там певну схему підготовки, яку вони пройшли, але, ну, вона не найкраща, можна так сказати. Тобто, і дуже бачимо деморалізований стан. Ще той факт, що, ну, якби відчувається, що вони вже не в захваті від того, що вони тут знаходяться. Тому що, прийшовши до нас, вони, ну, розуміють те, що їх обманює їхня держава і, в принципі, кидає от всю м'ясорубку просто так, знаєте, заради якихось там цінностей політичних, тобто, в принципі.
А ви їм це доводите максимально в зрозумілий спосіб. Дякую дуже, що знайшли можливість долучитися до нас.
Конечно.
Це був Привид.